Усім привіт! Сьогодні розповім вам за один проект, в якому сам от щойно починаю брати участь. Це Onomy Protocol. Це набір продуктів з декількома ланцюгами, які об'єднують Форекс і децентралізовані фінанси. Вони зібрали десять мільйонів інвестицій від таких партнерів, як Bitfinex, джі ес ар, Cosmos Station та інші. Також в партнерах знайшов в них Polygon, Near Protocol, Avalanche і Harmony проект. Що ми можемо зараз робити з даним проектом? Вони запустили свою цепочку завдань в, на сайті Crew. Відповідно, ми можемо їх проходити. Проходячи завдання, ми отримуємо ролі на їхньому Discord сервері, за які в подальшому можна отримати винагороду. Всі завдання тут створені для того, щоб ми більше дізналися про той сам проект і залишалися в курсі новин. Квести в самому Crew поділяються на декілька категорій. Це бути тут. Тут просто фармимо щоденне ХП і клеймимо різні ролі, відкриваючи рівні. Далі це йде соціальні мережі, стежимо за Твіттером, за Телеграмом, ну і так далі, TikTok, Medium, YouTube. Потім є ланцюг з квізами, можемо їх проходити, відповідно отримаємо ХП. Всі відповіді в мене будуть в телеграм-каналі, посилання залишу в описі. Далі йде знайомство з екосистемою, це знайомимося з продуктами е, самого проєкту і клеймимо його монети. Е, потім такий цікавий момент, це йде полювання за пасхалками. І так само це вже для контент-креаторів. Можна буде створювати різні статті, е, створювати відоси і таке інше. Значить, за досягнення третього рівня в Discord, в Crew, точніше, ми будемо отримувати п'ять монет ном, токени даного проекту і відповідно роль в Discord. Четвертий рівень дає вже десять токенів і так далі. Загалом буде вісім рівнів. Що нам потрібно, щоб брати участь? Це переходити за моїм посиланням на даний проект. Далі нам потрібно буде встановити гаманець Keplr.
Е, Просто переходите на даний сайт, конектите свій гаманець, апровуємо. От, і потрібно буде в гаманці знайти мережу Onomy. От ми, як бачимо, Onomy Mainnet і просто скопіюємо нашу адресу. Перше завдання, просто вставляємо сюди адресу. От. Мають він на перегляді, відповідно ми за це отримаємо двадцять п'ять H P. І так далі поїдемо по завданнях. Е, проект дуже цікавий. Я думаю, вартує брати участь. В Твіттері на них підписані багато відомих особистостей, а також от п'ятдесят одна тисяча користувачів. От тільки-тільки почалося тестування от десятого січня. Так що залітайте, виконуйте завдання, отримайте нагороди. Всі посилання будуть в описі під відео. Всім до зустрічі, до нових відосів.